Ранок у великому місті радий відкривати день разом з вами та пропонує зробити гучніше, щоб не пропустити найголовніші події України та світу. Ми починаємо.
Доброго ранку! Ранок у великому місті, телеканал I C T V два, Григорій Герман, Сергій Лиховода. Ми всі зібралися тут заради вас.
Всі ми тут. <laughs> Ми всі тут.
Всі ми тут.
На, нас тут аж двоє для того, щоб сьогодні ділитися з вами найцікавішими.
Не бреши, нас тут не двоє.
І...
Нас тут ще раз, два, три, чотири оператори, наш адміністратор Наталя, ну, коротше кажучи, а там ще у, купа народу.
Добре, нас тут значно більше. Григорій всі секрети вам розповідає, а я розповім вам, що нас чекає далі. Ми поговоримо про реально вражаючі історії, від яких навіть можна ось відчути мурахи по шкірі. Ти вже відчуваєш?
Да.
Якщо ні, я бачу, що ні, то зараз буде наша рубрика «Шалені історії», і там в одній із них прямо на День закоханих трапилась дійсно жахлива історія, яка, можна так сказати, кохання обернулось на смерть. Тому давайте всі подробиці подивимось просто зараз.
У Великій Британії День закоханих перетворився на День смерті. У США водій влаштував скажені перегони із поліцією, а пожежника дуже розчарувала його дружина. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Наступна історія наче фрагмент голівудського фільму про поганих хлопців. Чого хотів її головний герой в реальному житті, незрозуміло. Може прославитись у кримінальній хроніці? У США водій влаштував надзвичайні перегони з поліцією. Стався інцидент у штаті Меріленд. На ожвавленій міжштатній автомагістралі трапилася аварія за участі чотирьох авто. Один із водіїв, двадцятисемирічний Флавіо Сезар Лануза, втік із місця Д Т П на своєму авто. Однак недалеко втаранився в паркан. До нього під'їхав евакуатор департамента транспорту штату. Водій вийшов, аби перевірити стан Лануза і допомогти. Однак зовсім скоро допомога знадобилася йому. Fox News повідомляє, Ланус вийшов зі свого авто і заскочив у залишений водієм буксир і що є сили натиснув на педаль газу. Навздогін за викрадачем вантажівки негайно кинулися поліцейські. Є навіть аерофотозйомка цієї епічної погоні. Гонщик на поцупленому евакуаторі летів із шаленою швидкістю, втікаючи від правоохоронців, і збивав усе, що траплялося на його шляху. Напружена погоня тривала понад годину. По дорозі гонщик розтрощив тринадцять невинних автівок, одна з яких поліцейська, інформує сі бі ес News. В якийсь момент здавалося, що погоня от-от закінчиться, адже втікач навіть протаранив лінію електромереж. Проте й це його не зупинило. Фінішом заїзду стала лісопосадка.
Водій залетів поміж дерев і зупинився, однак здаватися не збирався. Він до останнього сидів у машині, аж поки силовики не розбили у ній вікна і не витягли порушника силоміць. Ви бачили нашумівший фільм «Аферисти з Тіндера»? У Британії сталася ще страшніша історія. Велика Британія, місто Бристоль. Тут мешкало щасливе подружжя, п'ятдесятирічна Сара та на два роки старший Пол Вагланд. Пол сподівався зістаритися разом із дружиною, однак після раптової смерті свого брата він став емоційно відштовхувати дружину. Невдовзі пара вирішила розійтися. Усього лиш через п'ять тижнів після розриву із дружиною у День закоханих самотній чоловік зареєструвався на Фейсбук, де й познайомився із вбивчим коханням на ім'я Соня Бленкірон. сорокаоднорічна жінка мешкала у тому ж місті. Соня затягла Пола у свою липку любовну сітку і не відпускала. Чоловік раптово змінився до невпізнаваності. Він припинив бачитися і навіть розмовляти із дітьми, які були для нього усім світом. Чоловік усюди заблокував колишню дружину і обірвав усі зв'язки. Тоді матір забила на сполох. Від сусідів жінка дізналася, що Соня зловживає алкоголем і часто влаштовує скандали, після чого дзвонить у поліцію і наговорює на Пола. Його неодноразово бачили із синцями, розбитою губою і чули його крики. Після сварок чоловік повертався у будинок матері і лише тоді міг вийти на зв'язок із сім'єю. Бурхливі стосунки проіснували рік. На річницю Пол таки вирішив покінчити із знущаннями і піти від Соні. Він зібрав речі, написав дітям, що любить їх. Одягнув пальто, однак жінка так просто його не відпускала. Видання The Sun інформує, сусіди почули плач чоловіка, після чого дуже голосний гуркіт. Жінка вдарила його в груди величезним кухонним ножем. Коли Пол впав на підлогу, вона спокійно вийняла ніж, випрала одяг, закурила цигарку і повідомила сусідам, що вбила чоловіка. Сама ж викликала медиків. Лікарі наполягали, аби Соня надала йому допомогу, однак вона відмовила, запевняючи, що жертва уже мертва. Жінку засудили до довічного ув'язнення. Ось така історія кохання. Шукав любов, а знайшов контроль, домашнє насилля, ізоляцію і смерть. Хто б міг подумати, виявляється, камера для спостереження за домашніми улюбленцями працює не гірше за Д Н К-тест. Саме завдяки цій дивомашині пожежник дізнався, що його дочка йому не рідна. Не життя, а справжній екшен. тридцятичотирирічний Роб Парсонс обожнював свою дружину сержанта поліції та восьмимісячну донечку. Це була ідеальна сім'я для нього. Доки одного дня не розкрилася глибока брехня, отож що трапилося? Його дружина пішла із дитиною на огляд до лікаря. Минуло кілька годин, однак від дружини ані звісточки. Чоловік, перебуваючи на роботі, почав хвилюватися. І аби дізнатися, чи приїхали рідні додому, вирішив перевірити домашню камеру, яку він використовував для нагляду за двома собаками – біглем і ротвейлером. Аж раптом сталося невідворотне.
Те, що Роб побачив, зруйнувало щасливу сім'ю вщент. Видання Daily Mail Online пише, він побачив дружину із донькою на руках у невідомого чоловіка, якого його дружина представляла дівчинці татом. Це розбило чоловіка на маленькі шматочки. Він запевняє, що відмовлявся вірити у почуте і передивився відео, ймовірно, разів зі сто. Мати дівчинки намагалась виправдати ситуацію, виправдовуючись, що дочка всіх чоловіків називає батьком. Коли чоловік побачив цю картину, в думках відродився спогад. У ніч перед їхнім весіллям на його телефон прийшло смс від незнайомця. Він запитав, чи дійсно Роб одружується на сержанті поліції. На схвальну відповідь абонент повідомив, що вона чудова дівчина. Тоді жінка назвала його просто другом з роботи. Пізніше Роб зробив Д Н К-тест і дізнався, що він дійсно не є біологічним батьком їхньої дитини. А роман його дружини просто з другом з роботи триває вже три роки. Однак, попри це, жінка все одно продовжувала будувати ілюзію щасливих стосунків із Робом і навіть зареєструвала його батьком своєї дитини від іншого чоловіка. Стосунки розірвалися, і навіть попри невимовну любов Роба до дитини, матір заборонила їм бачитися. Через це чоловіка навіть переслідували думки про самогубство. Так закінчилася красива історія про щасливе життя.